Тарас Григорович Шевченко, Кобзар. Якби ви знали, паничі. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне б Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм? Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете, ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, і те ще ні, не знаю. А таки, здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, і сам на небеси смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром? Бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться в тім раї. Звичайне, радість та хвала тобі єдиному святому за дивні твої діла, отим бо й ба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула усьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли. Да, таке Відчайдушне звернення до Бога е, не може залишити байдужим, тому що кожна людина собі хоч раз в житті, а мабуть і не раз задає таке питання, чому Бог мовчки спостерігає над, е, над всіми знущаннями, які відбуваються над людьми. І, і все, більше я нічого не можу сказати.